У нас є спільний агресор. І в Україні, і в Грузії це Російська Федерація. У нас є спільні і добре скоординовані дії по реформам в нашій державі. Це є угода про асоціацію, безвізовий режим, економічні реформи, зростання і покращення інвестиційного клімату. І, як я вже сказав, дуже схожа ситуація на окупованих територіях. Безлад, безнадія, гуманітарна катастрофа. І що ж треба робити для того, щоб звільнити цю територію від окупації? Ми наголошуємо на те, що це є політико-дипломатичний шлях. І для цього нам потрібна єдність всього світу і солідарність з Грузією і з Україною. Я вірю, що сьогодні світ об'єднаний, Росія залишається в ізоляції, Росія мусить зробити кроки, які будуть сприяти деокупації української і грузинської території.